Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань.
Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік.
Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі.
Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці і малі.
Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк.
Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук.
Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова.
Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю.
Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать обращі, все одно.
Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Потому что ты родная.